Выберешь, любовь или деньги?
Е, Виберу любов. Любов — це саме основне, бо коли буде любов, будуть гроші. Люб...
Давай прямо сейчас мы пойдем найдем тебе, попробуем найти вторую половинку.
Мені? Так в мене є дружина.
Да, вон сидит, смотри, прекрасная девушка, она тебе нравится?
У мене є дружина. Та ні, вона не, не подобається. А як ти думаєш, що вона що, принесе мені гроші чи що? Як ти провіриш це? Як, як це провірити? Дивіться, давай підійду.
Слушай,
До. Можна до вас одне маленьке питання? От, е, ми хочемо дізнатися, що важливіше, не хочете, без зйомок, без зйомок, маленьке. А давайте він в бік відведе, а ви- я вам запитаю, не хочете. Все добре, все, вибачте, вибачте, все, вибачте.
а вы бы что выбрали, деньги или любовь? Я вас не снимаю.
Гроші або кохання?
Я вас не снимаю.
Ні, ні, він не кохання, все.
Кохання.
Все, кохання і йдіть, все, на цьому і закінчу. Дуже дякую вам, гарного дня.
Слушай,
Ну, блін, вона вибрала кохання теж, знаєш. Можливо, це плюс.
давай сейчас положишь э, сто долларов и зададим такой же вопрос.
Їй за сто баксів?
Да, я думаю, выберет сто долларов.
Та за вона ти що? За сто доларів вона продасть їй рідну матір, ти що, ти за гроші. <laughs>
Какой у нас сейчас новый формат кофеин появился?
Дивіться, в нас зараз нові кавомашини G L двадцять два, і в нас найнижча ціна в Україні. Вартість такої кавомашини — це три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Це найнижча ціна в Україні і пропозиція обмежена. Тому всі, хто напише зараз, от зараз, прям в шапочку профіля залишить свій контакт, ми продамо по такій ціні, плюс локація і плюс подарунковий набір. три кілограми кави, два кілограми молока і один кілограм шоколаду. Чекаємо.